Привіт, дітки! Ось ми і на городі. А скажіть, які овочі ви знаєте? Помідор, огірок, цибулька, бурячок, картопля та капуста. Молодці! Дітки, а хто з вас куштував капусту? Ось вона, зелена красуня. А чи хочете дізнатися її таємницю? Жила була на городі маленька зелененька дівчинка, Капустинка. Вона була сором'язливою, тому завжди ховала свої ніжні листочки одне за одним. Спершу виросло одне листя, потім друге, третє, і так вони всі дружно обіймали капустинку, поки не утворився цілий міцний качан. Одного дня до неї в гості прийшло сонечко і сказало: "Капустинка, ти виросла, така гарна, кругла і соковита. Люди тебе дуже люблять, бо ти даруєш здоров'я". А капустинка зраділа і відповіла: "Я хочу, щоб усі діти були сильними і здоровими, тому нехай кушають мене у борщику, у салаті чи пиріжках". І відтоді капуста стала улюбленим овочем багатьох людей, бо вона щедро ділиться своїми вітамінами та силою. Отже, дітки, капуста має багато вітамінів, які допомагають нам бути здоровими та сильними. Вона зміцнює наш імунітет, щоб ми рідше хворіли. Якщо з'їсти салат із капусти, то зразу з'явиться бадьорість і гарний настрій. Капусту люблять і дорослі, і діти, бо з неї можна приготувати смачні борщі, голубці, салати, пиріжки. А ще вона допомагає нашому животику добре працювати. Ось така чарівна і дуже корисна господиня капуста. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати цей овоч капусту. А спочатку давайте розглянемо її листочки. Якого вони кольору? Так, зелені. А всередині білі жилки. А малювати ми будемо незвичайним способом. А перед початком давайте розімнемо наші ручки.
Для роботи нам потрібна буде водичка, пензлик, фарбочки, білий аркуш паперу та капуста. Спочатку намалюємо грядку. Беремо коричневу фарбочку і ось так хвилястими лініями знизу паперу проводимо та зафарбовуємо в одному напрямі. Ось такочки. Це буде грядка, де буде рости наша капуста. Візьмемо листочок капусти, ось так, та розфарбуємо його фарбочками зеленим та білим кольором. Жилки у нас біленькі, а листочок зелений. Набираємо зелену фарбочку. Тепер посередині паперу притискаємо листочок і придавлюємо його. Ось так. І так само зробимо ще відбиток справа та зліва. І зеленою фарбочкою трішки домалюємо форму нашої капусти.
Ось така капусточка на грядці вийшла в мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів! А я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!